Які переваги бути чоловіком? Коротша черга в туалетах. Це дуже вірно. Нещодавно я був на концерті і міг просто зайти, зробити свої справи та піти. А моя дівчина все ще стояла на вулиці в черзі. Лол. Ні, якщо треба срати, завжди здається, що коли я на межі того, що збираюся срати у штані, усі ятки зазвичай зайняті. Кишені. Цей чоловік знає, що до чого. Це так точно. Я засунув руку в передню кишеню джинсів своєї дівчини. І вона була така дрібна. Я сказав: твоя кишеня тільки для того, щоб дивитися? Вона засміялася і сказала щось про жіночий одяг. Жіночі кишені – справжня нерівність. Індустрія сумок ніколи не дозволить дівчатам мати кишені. Написати своє ім'я на снігу набагато легше. Мочитися на узбіччі дороги або також під час походу. Поки сусіди не викликають поліцію, ми могли б дати дівчатам трафарет. У нас ніколи не потрапляє пісок у пяу. <laughs> Ненавиджу пісок. Так буває? Так це звучить як пекло. Ніхто не просить вас стежити за їхніми дітьми коли-небудь. Це часто не стосується сім'ї. Лол, мене постійно обтяжують моїм племінником. Це краще, ніж бути конем. Коні страшні люди. Не знаю, ти зустрічав коня? Вони досить розумні. Настільки розумні, що кінь ніколи не розорявся, роблячи ставки на людей. <laughs> Більшість людей казали, що найкраще це пеніс, а коні мають довший пеніс. Тому я не був би таким впевненим. Мені подобається, що ми можемо літати. Так, брате, лазерні очі теж непогані. Чувак, ми не ділимося цим секретом. Розмір кишень на жіночому одязі – це довбаний злочин. Коли я працював барменом, одного дня випадково одягнув жіночі джинси. Цікаво, як ти їх одяг. <clears throat> Зрозумів, що мілкі кишені насправді чудово підходять для зберігання штопорів і всяких дрібничок, тому що мені ніколи не доводилося копати, щоб їх знайти. Вони також мали кращу еластичність, чого я ніколи не зустрічав на чоловічих джинсах. Тому вони стали моїми робочими джинсами. Відсутність кровотечі з болісним болем один раз на місяць здається великою перевагою. Навіть якщо відкинути біль, це дуже незручно. Протягом чверті вашого дорослого життя з вас постійно тече кров. Вважається, що час кровотечі та час відсутності кровотечі нерозрізненні для стороннього спостерігача. Але це не те, що суспільство дає вам дозвіл ходити в закривавлених штанях лише тому, що ми всі знаємо, що ви регулярно кровоточите. Місячні – це логістичний кошмар. Управління цим швидко стає другою натурою, і це чудово, але це також приховує, скільки додаткової фігні ви повинні зробити через це. Вони також можуть початися випадковим чином, тож ви кілька разів на рік жертвуєте богам періоду нижньою та постільною білизною. Крім того, пологи. Не кажучи вже про всі інші симптоми: жахливий кал, болить спина, болять груди, нудота тощо. Запах м'яса, коли я їм, змушує мене блювати і втрачати апетит. Одна з багатьох причин, чому я ніколи не зможу працювати на м'ясній фабриці. Татові жарти, мабуть, найбільша перевага відома людині. Я запитав маму, яка різниця між жартом мами та жартом тата? І вона сказала, який найшвидший спосіб перешкодити собаці горбати свою ногу? Посмокчимо мяу. <laughs> Вона сказала, що жінка, яка сказала це, була ця жінка, яку я знаю, і вона наймиліша жінка, яку я знаю. <laughs> Скрізь може бути ваш туалет. Можу підтвердити. Щойно посрав моє ланкове лайно. Можу підтвердити. Щойно посрав моє ранкове лайно на газоні перед... Щойно посрав моє ранкове лайно. Скрізь може бути ваш туалет. Можу підтвердити. Щойно посрав моє ланкове райно. <laughs> Ланкове райно. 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 Ранкове лайно на газоні перед сусідом. <laughs> Технічно це також вірно для жінок. Це <laughs> справедливо для всіх, де завгодно може бути туалет. Різниця в тому, що якщо вас спіймають як чувака, ви отримаєте дивне обличчя, сором або бійку. Якщо вас спіймають як жінку, ви потрапите на передню частину заголовків новин, станете міжнародними новинами та будете присоромлені цілим світом. І можливість провокувати бійку, яку ви не зможете виграти, додасть ще більше пікантності засобам масової інформації. <laughs> Ось така от штучка. <laughs> Я чоловік. Світ мій пісуар. Прогулянки наодинці при освітленні місяця просто чудові. Ні, я все ще параноїк щодо того, що може ховатися в тіні. Кожен може проводити сольні місячні прогулянки з 9 мм і пітбулем. Якщо у вас виникне якась проблема, ви можете просто гелікоптером відносний, щоб справити враження на дівчину, вертолітний член. З того, що мені кажуть жінка, а ви, до речі, попробуйте вертолітний. А це не так легко. Це, до речі, не так легко. <laughs> З того, що мені кажуть жінки, загальне відчуття безпеки, яке мені подобається в більшості випадків і в багатьох місцях, не для всіх є зрозумілим. Вас не змушують голити волосся на тілі. Свербить сама думка про це. Я голю спину і продовжуватиму це робити. Я поголив дупу один раз. Я більше ніколи не торкнуся своєї дупи бритвою. Дякую за перегляд даного відеоролика. Ви можете підписатися на канал, аякже, а також поставити цьому відеоролику лайк. А, до речі, не забудьте про дзвіночок. <laughs> Що там, ну, коментарі, інші соцмережі, ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Па-па.